Українська мова, 5 клас, тема уроку словосполучення, відмінність словосполучення від слова й речення. Порівняй. Бібліотека, шкільна бібліотека. Написати, написати твір. Усмішка, бабусина усмішка. Бібліотека, написати, усмішка – це слова. Шкільна бібліотека, написати твір, бабусина усмішка – це словосполучення. Отже, запам'ятай, що словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з яких є головним, а інше залежним. Наприклад, читати книжку – головне слово читати. Цікава казка – головне слово казка. Батькова хата – головне слово хата. Головним називають слово, від якого ставлять питання. Його позначаємо знаком, ось таким. Залежним називають слово, яке відповідає на поставлене питання. Наприклад, джерельна вода. У цьому словосполученні головне слово вода, бо від нього ставимо питання яка? А залежне слово джерельна. Графічно зобразити можна так. Зверни увагу, на відміну від слова, словосполучення точніше називає предмет, ознаку, дію, явище. Від речення словосполучення відрізняється тим, що не виражає закінченої думки. Слова у словосполученні пов'язані за змістом і граматично. Змістовий зв'язок встановлюємо за допомогою питання. Руки чиї? Мамині. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчення або закінчення і прийменника. Мамині руки, маминими руками. Червоним виділено закінчення. Жив у місті, переїхали до села. Червоним виділено закінчення, коричневим виділено прийменники у, до.
Варто розрізняти. До словосполучень не належать підмет з присудком. Хто? Мама. Що робила? Усміхалася. Підмет, присудок. Що? Тиша. Що робить? Ходить. Підмет, присудок. До словосполучень не належать іменник чи займенник з прийменником. Перед школою. Перед прийменник. Школою іменник. Перед нами. Перед прийменник, нами займенник. До словосполучень не належать однорідні члени речення. Сурядний зв'язок. Дощ і вітер. Іменник дощ, вітер однорідні. Флешка й диск. Флешка, диск однорідні. До словосполучень не належать фразеологізми. Байдики бити, зарубати на носі. Не належать складні форми слів. Буду відпочивати. Найбільш цікавий. Словосполучення бувають непоширені та поширені. Непоширені складено з двох слів – головного і залежного, які є самостійними частинами мови. Наприклад, чудова мелодія. Чудова – прикметник, мелодія – іменник. Головне слово буде мелодія. Залежне – чудова. Поширене словосполучення складається з трьох і більше слів. Наприклад, збірник народних пісень. Збірник буде головне слово. Те саме слово може бути головним і залежним. Наприклад, я побачив синє море. У словосполученні синє море головне слово море. У словосполученні побачив море головне слово побачив. Залежно від того, якою частиною мови є головне слово, словосполучення поділяють на іменні, прикметникові, числівникові, займенникові, дієслівні, прислівникові. Іменні – головне слово іменник. Наприклад, історична пам'ять. Головне слово пам'ять – іменник. Прикметникові головне слово прикметник. Щирий серцем. Головне слово щирий. Числівникові головне слово числівник.
Один з нас. Один – головне слово числівник. Займенникові головне слово займенник. Наприклад, щось веселе. Щось – займенник, головне слово. Дієслівні. Головне слово дієслово. Наприклад, любити землю. Головне слово дієслово любити. Прислівникові. Головне слово прислівник. Високо в небі. Головне слово прислівник високо. Синтаксично невільні словосполучення. Вони становлять смислову і граматичну єдність і виступають одним членом речення. До них належать лексичні словосполучення, Чорне море, Біла церква та фразеологічні словосполучення, пекти раків у значенні червоніти, ряст топтати у значенні жити. Зробимо синтаксичний розбір словосполучення. Щедра осінь. У словосполученні щедра осінь головне слово осінь, залежне слово щедра. Осінь яка? Щедра. Головне слово виражене іменником. Залежне слово виражене прикметником. Граматично залежне слово пов'язано з головним за допомогою закінчення «а». Це словосполучення іменне непоширене. Для закріплення матеріалу пропоную виконати завдання. Завдання перше. Розподіліть словосполучення на три групи і запишіть. А. З головним словом дієсловом. Б. З головним словом іменником. В. З головним словом прикметником. Поставте питання від головного слова до залежного. Завдання друге. Перепишіть, уставте пропущені літери, випишіть із речення 2-3 словосполучення, самостійно зробіть їхній синтаксичний розбір письмово.